Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Настрій? Супер! Погода? Клас! До роботи все гаразд! Сьогодні ми будемо продовжувати знайомитися з символами нашої країни, а саме з рослинним символом нашого народу – калиною. А що ви знаєте взагалі про калину? Калина – це рослинний символ України. Росте невисоким, але пишним кущем. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала. У різні пори року калина чарує своєю красою. Навесні зацвітає запашним білим цвітом, нібито наречена у білій сукні, улітку захищає від спеки, восени вона палає вечірньою зорею, доки достигають важкі грона. Ягоди калини наливаються цілющим соком і горять, як ліхтарики. У кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серденько. Узимку кущ калини особливо гарний, кругом біліє сніг, а вона гостинно приймає гостей, які прилетіли поласувати червоними соковитими ягідками. Калина Україна, калина мати, калина дівчинка, калина пісні, калина берегиня. Калина супроводжує людину протягом всього життя. Використовували калину як оберіг, як природний барвник, виготовлення музичних інструментів, в косметології, в медицині. А в усній народній творчості ми можемо зустріти калину в приказках, прикметах, прислів'ях, в загадках, казках, піснях, колискових та віршах. В народі кажуть, без верби та калини немає України. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Українці відтворювали калину у вишивці, у розписі, у різьбленні, у бісоплетінні. Калина в Україні символізує духовний потяг до свого рідного, до рідної землі, шанування традицій. З калиною порівнюють все найкраще, найдорожче, називають її дивом калиновим. Калина – берегиня роду людського, тож бережіть калину, дбайте про неї, шануйте її.
Сьогодні пропоную вам, діти, зробити картини, якими ми зможемо прикрасити будь-яке приміщення. На них буде зображена калина, символ українського народу. А працювати ми будемо в новій техніці – пластилиновий живопис. Але спочатку давайте розглянемо гроно калини. Подивіться, якої форми ягідки у калини? Так, вони кругленькі. А якого кольору? Червоні. Зверніть увагу на листочок. Який він? Так, він ніби складається з трьох частин. І закінчення у нього зубчиками. Якого кольору листочок? Зеленого. Молодці. Для роботи вам знадобиться пластилин червоного та зеленого кольору, дощечка, стека, картон та дві заготовки листочків калини. Але спочатку підготуємо наші ручки. У лісочок ми підемо, кущ калини там знайдем, назбираєм ягідки, будуть повні кошики. Спочатку зробимо гарні червоні ягідки, відщіпуємо невеличкі шматочки пластилину червоного кольору. І коловими рухами катаємо ягідку. Ось ягідки наші готові. Тепер притискаємо їх до картону, формуємо гроно. Притискаємо одну біля одної. Гроно розміщуємо посередині листка. Далі беремо заготовку листочка, відщіпуємо зелений пластилин і починаємо розмащувати. Можна робити це великим пальцем. Ось один листочок вже готовий. Те ж саме ми робимо з іншою заготовкою.
Прикріплюємо листочки за допомогою шматочку пластилину. Робимо невеличкі кульки і прикріплюємо їх з задньої сторони листочка, тоді притискаємо до картону. Ось і готове гроно калини. За допомогою стеки намалюємо листочкам прожилки. І ягідкам зробимо трішки декору. Ось таке гроно калини вийшло у мене. Малята, пригадайте, з якою технікою ми сьогодні познайомились. Молодці, це пластилиновий живопис. А що ми сьогодні ліпили? Гроно калини. Скажіть, що ви запам'ятали про калину? Чудово, дітки! Пам'ятайте та шануйте наші народні символи. До зустрічі, невгамовні!